Хто в мене був в активації шишковидної залози, часто мені дівчата пишуть, в мене таке відчуття, що в мене стало більше годин в добі. Тому що ви більше дієте. Коли ви дієте, вам дається час. Коли ви бездієте, час швидко йде, щоб ви не нудьгували. Він швидко йде, тому що світ, він нас любить усіх. Природа нас любить, ми ж їхні дитятки, нас всі люблять абсолютно. І природа думає, вона зараз з нудьги умре, треба їй швидко, щоб йшли години, день за днем, сезон за сезоном, рік за роком, щоб вона не занудьгувала. А коли ви маєте що робити, світ розтягує вам цей час. Тому що думає, о, вона тут працює, тут заробляє, тут вона насолоджується життям, тут вона будує стосунки, тут вона бачить світ, тут вона радіє якійсь покупці, тут до неї приходять гроші, і треба дати час цим насолодитись. Не можна це так слайдами перекидати, тому що людина насолоджується, вона себе створює, вона себе масштабує, їй добре в цьому житті. Відповідно, на тобі багато часу. А якщо ви нудьгуєте, щоб з нудьги не вмерли, швиденько вам світ перевів всі сезони, всі роки, всі місяці, щоб ви, не дай Бог, не вмерли з нудьги.